Вітаю всіх самперів, з вами Спартак. І сьогодні поговоримо про корисні команди в Сампі, які ви, можливо, не знали, можливо, тільки починаєте грати в САМП. Е, Ці команди доступні на всіх серверах в Сампі. І, звісно, перша команда, е, яку я не можу не назвати, тому що багато хто заради українського сампу взагалі вперше сюди зайшов. Це команда, я її все ж таки назву. Олди зараз скажуть: "Ой, блін, я знаю". Ну, те, що ви знаєте, круто, але новички не знають. Це команда Q. <laughs> Це команда виходу з серверу. Ось, е, тобто вам не потрібно заходити в меню, натискати вийти, потім так. Просто слеш і Q, і виходите. Друга команда, про яку хотів би сказати, це команда HeadMove. HeadMove — це команда, е, якщо ви десь знімаєте, чи там, не знаю, ну щось таке, чи вам взагалі не подобається, що ось так персонаж дивиться, коли ви намагаєтесь на нього дивитися. Ну, тобто його е, обличчя, так, воно чи вліво, чи вправо, ну десь сюди, коротше. Ось, і якщо вам потрібно його обличчя посередині зафіксувати, щоб він дивився рівно, ось вводимо ось цю команду. Вводимо, все, бачите, він дивиться рівно. І наступна команда, про яку хотів би сказати, це timestamp. Timestamp – це е, відображення часу відправлення S M S е, в чаті. Тобто воно відображає, коли що відправлено. Дуже корисна команда, вона у мене по стандарту вімкнена, але, можливо, у вас вона вимкнена, ну якось так. Або взагалі вона навпаки вас бісить, тобто що показує час, і ви хочете просто, щоб було як зараз на екрані. Ось вводимо timestamp, все, час видно. Вона дійсно в ситуаціях, там, де вам потрібно розуміти, коли було це S M S відправлено, це дуже корисно. Чи ви, не знаю, бажаєте орієнтуватися, коли буде payday, чи ще щось інше. Ну, якось так. До речі, якщо не помиляюсь, timestamp вона і залишається, тобто вам не потрібно наступний раз, коли перезаходите в гру, знову її вводити. Вона буде вже налаштована на, при наступному вході. Наступна команда, про яку хотів би сказати, це е, команда font size. Font size е, це команда по зменшенню чату, S M S в чаті та збільшенню. Давайте подивимось, поставимо мінус, ну тобто саме мінімальне значення мінус три. <laughs> І ось це так виглядає. Ну, якщо потрібно навпаки більше, нуль це, ну, я думаю, зрозуміло, це нульове значення, це стандарт. І можна поставити більше. Давайте три спробуємо. <laughs> Ну, ось так це виглядає. Ну, це багато, це дуже багато. два це теж, в принципі, немало, але я думаю, все ж таки не можна було її не згадати. Я думаю, комусь дійсно ось так на одиниці, ну, зручно, тому нехай буде згадано. І ще одна дуже корисна команда, вона пов'язана, в принципі, з тою ж, що була до цього.
Але називається по-іншому, це Page Size. Page Size це, ну, типу, збільшення кількості S M S в чаті. Ось зараз стоїть десять. Давайте поставимо, не знаю, тринадцять, так? Ось дивіться, кількість S M S збільшилась. Ну, от вона дійсно, ну, саме для мене корисна. Тому що я бачу більше повідомлень, і мені не потрібно потім гортати довго. Тобто по стандарту я вже бачу певну кількість, і там, можливо, якраз корисний S M S для мене саме в цих, ну, цих, е, в цьому чаті. <laughs> Ну, кількості цих чатів. Ну, я думаю, ви зрозуміли. А ще одна команда, яку, ну, олди точно знають. Але я ж на початку відео казав, що багато хто в САМПі взагалі тільки з'явився, починає скачувати, тому е, вона буде теж корисною. Це команда е, F P S. А саме F P S Limit. Е, ця команда зменшує навантаження на е, ну, ваш комп'ютер. Ось. Якщо бачите, що починає підвисати, ще якісь проблеми, ставите F P S Limit команду і ставите там, ну, необхідне значення для вас зручне. На цій команді можна поставити ліміт від двадцяти до дев'яноста кадрів. Тобто експериментуйте, підбирайте самі, що вам буде, ну, якби підходити під ваш комп'ютер і тому подібне. І ще одна цікава команда — це D L. D L — це відображення показників вашого авто, е, якби, ну, зі всією інформацією. Ось якесь авто стоїть на спавні. Зараз по ньому і подивимося. Подивимось. Ось. Тобто ми відразу бачимо всі значення, наскільки він вбитий, наскільки не вбите це авто. Е, чим корисне? Тим, що ви можете визначити, через скільки, ну, вашому авто настане трендець. Тобто, якщо десь їздите, бачите, що там починає диміти, і, ну, далі можна просто вімкнути цю команду. Ось, ще раз її показую. Щоб е, дивитися показники, е, ну, наприклад, здоров'я вашого авто. Тобто тут зараз стоїть тисяча. Якщо вже буде близько вісімсот, то, скоріш за все, авто, ну, двигуну настане трендець. Ось така корисна команда. Ну, ось такий топ. Ну, це навіть не топ. Такий список із семи команд вийшов. Підписуйтесь на канал, ставте лайк до цього відео. Давайте всі разом скажемо слава З С У, слава Україні. Дякую пацанам, які зараз на фронті і допомагають нам знімати. І взагалі, ну, якось <laughs> тут знаходитись, так, і пилити для вас відео, а для вам, ну, якби дивитись ці відео. Дякую за це все їм. А, ось. І що ще хотів сказати, крім підписатись на канал, поставте лайк до цього відео. Е, пацанам, якщо не знають цих команд, скинути, перекинути його, надіслати.
А, ось, ну, напевно, все. Напевно, все. Я думаю, якісь команди для когось сто відсотків будуть корисними. Тому грайте лише на україномовних серверах, такі як САМП Ukraine та Azov Roleplay. Ну, не знаю. Хочете, вступайте у фому. <laughs> Я на САМП Ukraine свою фому відкрив. Називається. А, як називається? YouTube САМП Spartak. Ось так.